А вам вони зустрічались?
Тримайте для вас на ручку. Давай.
Підлітки пропонують на вулицях міст синьо-жовті стрічки. Спочатку під приводом безкоштовних, а потім за символічну плату. Якщо грошей немає, стрічку зривають, а у відповідь можуть і нахамити.
Може, більше.
Ну, Роника, хочешь, можешь снять.
Ну, давайте я зніму.
Знайома ситуація. Журналісти видання "Вголос" провели розслідування і побачили роботу зсередини. Як виявилося, у підлітків із стрічками є свої офіси. Там вони здають половину виручки, отримують фіксовану кількість стрічок та інструктаж. А ще графік роботи і точки, де можуть працювати. Зазвичай на роботу беруть студентів, яких ставлять у пару. Для найактивніших розігрують мотиваційні премії у вигляді айфонів. За день працівник може заробити кілька тисяч гривень, тому студенти ведуться на недобросовісну роботу. І щоб зібрати побільшу касу, вигадують різні історії про братів військових, дороге навчання чи тиснуть на жалість через події в країні. Така мережа існує близько восьми років, і попри скарги людей і заяви в поліцію, ті й далі продовжують працювати.